Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему. Я хочу дати відповідь на коментар, який ви залишили, то де ж брати гарні заробітки, коли ви звертаєтесь в пенсійний фонд за призначенням пенсії. Давайте сьогодні поговоримо про це і більш детальніше розберемо цю тему. Напевно, тема пенсії, вона завжди викликає бурю так запитань і відповідей. Не завжди на всі запитання кожен український пенсіонер, майбутній пенсіонер і хто вже має статус пенсіонера, може знайти ті відповіді, які його цікавлять. Я вам не відкрию велику таємницю і зараз скажу на даному етапі, що розмір вашої пенсії напряму залежить від вашого стажу, тому що стаж дає право виходу на пенсію. І саме головне – це ваші заробітки. Чим вищі заробітки ви отримуєте, відповідно, тим найбільший розмір пенсії ви можете і вірогідніше ви його отримаєте. Скільки б не говорили про різні види соціальних реформ, які мають на своїй меті підвищити розмір пенсійних виплат, логіка дуже проста. Якщо ви будете на роботі, ваша робота буде оцінюватися і оплачуватися гарними високими заробітками на сьогодні, так, на даному етапі, то, відповідно, в майбутньому ви зможете претендувати на розмір пенсії вищий, ніж ми будемо говорити, наприклад, про той самий мінімальний. Чому до 1 липня 2000 року багатьом українським пенсіонерам рекомендують подавати довідки про заробітну плату? Тут хочу трішки зупинитися і нагадати, що якщо ви працювали за сумісництвом або ж, знову ж таки, мали гарні високі заробітки, ви їх можете оцінити, тому що, наприклад, я теж, коли запитую так у клієнта, клієнт мені може сказати, що ні, і там нічого брати, тому що я пропрацював взагалі там, або отримував мінімалку, або взагалі не працював, бувають різні періоди так, вашої трудової діяльності. Хоча є і випадки, коли я не пам'ятаю, розповідала чи ні, про те, що звернулася людина, коли ми подивилися, переглянули довідку про заробітну плату, він їх надав, дістав з архіву, тому що це теж інколи довготривалий процес. Він працював трактористом, це 75, якщо не помиляюся, 80-ті роки. І коли ми отримали ці довідки, то виявилося, що у нього є можливість обрати варіанти з заробітною платою, так? І Після перерахунку стало зрозуміло, що можна збільшити розмір пенсії від 3, там, на 350, здається, 380 гривень. Тому є різні періоди, хто де працював, є гарні високі заробітки, які в подальшому впливають позитивно на призначення вам пенсії, тому що збільшують коефіцієнт вашого заробітку. Тому, якщо є можливість, звичайно, ви їх подавайте, ці довідки, але пам'ятайте, що вони подаються за власним вашим бажанням, і це тільки від бажання пенсіонера. Чому захотілося сьогодні про це поговорити? Тому що тема пенсій, знову ж повторюсь, є дуже актуальною, і кожна реформа – це як панацея, тому що ми очікуємо, що от прийде реформа, збільшить всім пенсії, і все буде добре. Але з власного спостереження ми можемо говорити про те, що якщо буде від держави, так, і роботодавців гарантований розмір виплат, коли ви працюєте, він буде реальним і буде відповідати хоча б цінам, так, реальному споживчому кошику, те, що люди потребують в першу чергу, відповідно будуть отримувати заробітну плату адекватну. Повторююсь, тож і в подальшому ви зможете претендувати на більший розмір вашої пенсійної виплати. Тобто ми вже з вами, коли ми зараз працюємо, ми вже напрацьовуємо майбутню пенсію. Тому будьте уважні, коли ви не погоджуєтесь, наприклад, на офіційне працевлаштування, завжди будьте офіційно працевлаштованими. Завжди вимагайте від вашого роботодавця, щоб ви отримували той рівень заробітної плати, про який ви домовляєтесь, і не менше. Ніколи не погоджуйтеся на менше, тому що в подальшому це може повпливати негативно на розмір вашої пенсійної виплати. Не втомлююсь казати, не забувайте про оптимізацію заробітків, про те, що якщо у вас були невигідні періоди, ви перебували в декретній відпустці, військова служба у чоловіків, всі ті періоди, які можуть негативно і зменшувати розмір вашої пенсії, ви маєте право також на їхнє виключення, як і додати так довідку до 1 липня 2000 року, так і невигідний стаж його виключити. Отже, знову ж таки, є три основних показники. Це ваш стаж, ваша заробітна плата, з якої сплачуються внески, і середня заробітна плата по Україні. Все, це три основних показники, з яких і обчислюється пенсія станом на сьогоднішній день. І ще раз повторюсь, чим вище ви отримаєте заробітну плату, тим більша вірогідність того, що ви зможете отримувати нормальний розмір пенсійної виплати. Тому що Ви ж бачите, що наразі той розмір мінімальної пенсії, який у нас задекларований, він становить 2361 гривню, він не відповідає реальним потребам ні пенсіонерам, скажімо так, ні людині, яка має, наприклад, інвалідність, тому що це мізер. Тому обов'язково контролюйте свого роботодавця і сплату страхових внесків, і що стосується особливо вашої заробітної плати, тому що це один із найголовніших показників, з якого і обчислюється ваша пенсія. Будьте обережними і уважними.